Всім привіт, ребята, і це вже друга серія, там, де я питаюся получити шар огородника. В прошлій серії ми п'ять ікс пі зробили. І в цій серії ми маємо зробити десь, ну, хоча б десять-одинадцять. Я хочу вам показати, як я це роблю чуть-чуть. Я беру, вот в мене вже п'ять тисяч є. І сьогодні ми маємо ще нафармити десь шість тисяч. І от я буду так зараз фармити довольно довго. Ну, я обріжу це трохи. І в мене вже три тисячі є. Я вже нафармив. Вот. Я хотів засняти, як я фармлю. Вот. Я отак фармлю. Ладно, я повернусь, коли в мене вже буде шість тисяч. п'ять тисяч. І от в мене майже п'ять тисяч є вже. Так що зараз я вже чуть поламаю. І все, в мене вже є п'ять тисяч, так що. Е, ну, я ще робив, зараз я буду шість купити. І все, в мене вже є шість тисяч, так що, ну, здаємо. Напишіть, кстати, в коментарях, чи вам нравится ця рубрика. У мене вот шість тисяч, і зараз я їх здаю. І от ми вже здали е, шість тисяч, у нас одинадцятий уровень. Так що, ну, в принципі, всю задачу, то, що я хотів, я виповнив. Так що пишіть в коментарях, чи продовжувати цю рубрику. Всім пока!